Привіт! Мене звати Андрій. Хочу поділитись з вами рекомендаціями після лікування кореневих каналів. Слідуючи простим крокам, ви отримаєте не тільки швидке, але й комфортне відновлення. Перш за все, не вживайте їжу до закінчення дії анестезії, щоб уникнути травм внутрішньоротових частин. Надалі додатково уникайте жування твердої їжі пролікованої ділянки, щоб не відчувати зайвого дискомфорту. Для кращого відновлення ясен рекомендую навколо пролікованого зуба двічі на день наносити відновлюючі гелі. Це може бути Курасепт або Метрогіл Дента. І найголовніше, дотримуйтесь регулярної, ретельної гігієни за допомогою м'якої щітки та ополіскувачів. Додатково варто зауважити, що для найкращого збереження результату всі проліковані зуби мають бути накриті коронками. Перейдемо до типових наслідків після лікування. Не слід бити на сполох у випадках дискомфорту при зімкненні щелеп. Також протягом доби може виникати незначний біль, який за потреби полегшують знеболюючі препарати, призначені вашим лікарем-стоматологом. На цьому в мене все. Бажаю вам швидкого відновлення та хорошого настрою!